Знаєте цей жарт? Я нарешті поспала вісім годин, але правда за три дні. І перед тим, як продовжити, напишіть в коментарях, скільки годин ви спите. Сьогодні одна з причин, чому в сучасному світі, де безліч можливостей, де хоч на кожному кроці почуваєшся щасливим, ми настільки нещасні, це недостатня кількість сну. Ми реально почали забивати на сон. Ми нехтуємо ним просто так прям безбожно. Ми забиваємо, вважаючи, що краще подивитися ще якийсь серіал Netflix, ще якесь кіно, ще посидіти в соціальних мережах, не знаю, ще дедлайни якісь взяти, ще якийсь проект зробити, але тільки не спати. І дійсно вважаємо, що це те, на що прям тако болт можна забити. Але насправді сон – це один з ключових елементів нашого ментального і фізичного здоров'я, тому що вві сні ми не лише відпочиваємо, відбуваються дуже-дуже багато різних процесів. Кому цікаво, почитайте, я думаю, всі і так про це знають, але почему-то всі на це забивають. Тому вам пропоную такий невеличкий челендж, але який класно позначиться на вашому здоров'ї. Два рази в тиждень оберіть собі два дні, коли ви заб'єте на всі Netflix, тіктоки, ваші дедлайни. Оберете собі ці два дня і свідомо в десятій вечора будете себе вкладати спатоньки, щоб у вас була виспана норма сім-вісім годин. Але це, будь ласка, зробіть свідомо з турботою про себе, про своє здоров'я.